Яким було б наше життя без Soft Skills почуття міри? Привіт! Сьогодні поговоримо про неочевидний Soft Skills – почуття міри. Як би виглядало наше життя без цієї важливої навички? Давайте почнемо з простого походу в супермаркет. Очі розбігаються, почуття міри немає. І ось ви вже набрали повний кошик, і ціна кошика більше, ніж баланс на вашій картці. Без почуття міри ми би витрачали всю зарплатню в той же день, коли її отримали. А з почуттям міри ми можемо накопичувати, інвестувати та витрачати розумно. А тепер перенесемося на вечірку. Вам весело, ви насолоджуєтесь вином, але без почуття міри ви знаєте, що відбувається. Вечірка закінчується передчасно, а на ранок вам дуже погано. Без почуття міри ви не можете адекватно поводитися з потенційно шкідливими речами, але розвиваючи почуття міри, дослуховуючись до себе, ви можете насолоджуватись життям повною мірою. А що буде з роботою без почуття міри? Ви набираєте на себе більше задач, ніж можете витримати. Тому доводиться жертвувати часом на відновлення і врешті здоров'ям. Ваша нервова система вже на межі, а все намагаєтесь виконати задачі. Почуття міри важливе і в потенційно шкідливому, і в корисному, бо що занадто, то не здорово, і почуття міри дозволяє це відчувати. Тож почуття міри – це не просто почуття, це навичка, яку можна і потрібно прокачувати, щоб жити з комфортом, працювати ефективно і досягати результатів, не втрачаючи береги. Щоб прокачати цей soft skills, потрібно розвивати усвідомленість, навчитися ставити пріоритети, регулярно аналізувати свої рішення, контролювати час та емоції, а також підтримувати баланс у фізичних і соціальних аспектах життя. Ми будемо знайомити вас з іншими цікавими та важливими soft skills. Підпишіться та поділіться цим відео з тим, кому може бути корисно почуття міри.